Та просто не то, що відповідальність за викладача, просто не знаю, що цим людям треба. Задаю домашнє завдання говорити. На другий день кажу: говоріть. Ну там, перекажіть, скажіть 5 речень, це ж Б2 вже. Скажіть на А1, скажіть на А2, скажіть на Б1, скажіть своїми словами. Не читайте, ну попробуйте. Не хочуть, як німецькою кажуть, ziehen Gesicht, роблять мені таке, очі закатують, що я опять до них пристала, що це ж я з них вимагаю, щоб вони вчилися. Добре, хто хоче, одна-дві людини хоче. Ну, а ви як другі маєте навчитись говорити? Я не розумію. Як ви маєте навчитись говорити? Ну, я заставляти ці мені гримаси, вони мені теж не треба. Не заставляти, не навчитеся ви нічого. Ну, мені однаково гроші. Ну, я просто взагалі не розумію, особливо Б2. Хай буде Б1, то понятно, а Б2.